І поки чемпіонат з художньої гімнастики триває ще в нашому місті, ми вирішили піти на випередження, і чудові грації у нас сьогодні в студії.
У нас дуже багато гостей, і це наші гімнастки. Ми вас раді бачити, але зараз по порядку я вас всіх оголошу для наших глядачів. Значить, у нашій студії Юлія Бориско, старший тренер Чернігівської області з художньої гімнастики, суддя міжнародної категорії. Анастасія Ревун, кандидат в майстри спорту, гімнастка Центру олімпійської підготовки. Єлизавета Євтушок, ведуча гімнастка серед юніорів. Єлизавета Єфіменко, член збірної команди Чернігівської області.
Так, ну в принципі, все зрозуміло. Єлизавета, Єлизавета, а Юлія з Анастасією можуть загадувати бажання, в принципі, так. Все, з усіма розібралися.
Я думаю, пані Юлія загадала це бажання. Власне, коли поїхали на конкурс, так, ви їздили до столиці. Розкажіть нам, будь ласка, про цей кубок Дерюгіної.
Да, це було грандіозне спортивне свято, 24-й Дерюгіна Кап, Гран-прі, за участю провідних гімнасток всього світу. 40 стран приймали участь у цьому. Да, 40 стран.
40 країн.
І наші гімнастки цього року якнайкраще представили наше місто і дитячу юнацьку спортивну школу Чернігів. Наша Єлізавета Євтушок приймала участь у міжнародному старті за програмою преюніорів, та Анастасія Ревун приймала у міжнародному старті за програмою дорослих майстрів спорту сеньорів.
Угу.
Також наші гімнастки приймали участь у групових вправах. От Єлізавета була учасницею і у всеукраїнському турнірі, і здобули 3 медалі. І друге місце Альона Бондарєва, третє місце Анна Купчик та Корсун Софія, і четверте місце вибороли наші гімнастки за програмою юніорів.
Повними валізами поверталися.
Але дивіться, 40 країн – це така величезна конкуренція. Наскільки це було важко витримати все це, всі ці етапи пройти?
Дуже багато важко було, бо пройти було треба відбір, який відсилали відео Дерюгіні Ірині Івановні, Іріші Бохіной.
Вони передивлялися все це, так?
І да, передивлялися, відібрали нашу Єлізавету до участі в міжнародному старті як перспективну гімнастку, Анастасію Ревун, які достойно виступили. І також ми висилали відео нашого показового виступу. Це був дебют танцю «Перлина Україна», в якому,
Ми зараз бачимо на екрані в гала-концерті, так, був цей номер?
приймали участь 37 гімнасток з нашої школи.
Це був дебют, тільки пошили костюми, поставили постановку і виступили в святковому параді відкриття. І дуже сподобався номер, і нас запросили на гала-концерт.
Ну, він дійсно яскравий такий, позитивний. Так, Єлизавета, давайте трошки видихайте, бо ви начебто на помост зараз будете виходити. Чи гімнастки постійно так себе тримають? Поясніть зараз мені.
Вони такі сидять рівненько, знаєш. Це костюм робить свою справу, напевно, ні?
Ні, ми так приучені.
Як ти себе почуваєш? Нормально?
<laughs> Та дивись, як посміхається. Так, Анастасія почала говорити з приводу того, що ви так звикли, ну ти ж за партою, наприклад, в школі так само сидиш постійно?
Так, звісно. Звісно. Нас так вчать із самого дитинства, нам ставлять рівну поставу, щоб ми і в майбутньому дуже гарно себе поводили і виглядали дуже гарно.
Настю, ти в якому віці прийшла в художню гімнастику?
Я взагалі з самого народження в залі, тому що моя мама Юлія Петрівна – це тренер, і тому я із самого дитинства в залі, але у спорт вже професійний, ну, не професійний, але почала займатися у 3 роки. І спочатку я займалася не в мами, а потім вже, звісно, мама мене почала тренувати.
Як це так займалася не в мами?
Ну, у нас були помічники, які займалися із молодшими групами. Там я почала, але все одно мама вдома мене розтягувала, розминала і допомагала мені.
Зараз також.
Юлія Петрівна, наскільки я знаю, ви навчаєте діток не тільки у нас, тренуєте їх, так, в Чернігові, в вищій столиці займаєтесь цим?
Ну, так як зараз у нас в Центрі олімпійської підготовки відібрані три дівчини. Це от Анастасія, Цибуля Софія та Дар'я Щербакова, які по програмі юніорів зараз стоять в першій команді і готуються до дуже важних стартів чемпіонату Європи.
Так.
І ми їм бажаємо успіху в цьому. Сьогодні вони на тренуванні, тут не можуть бути. І, звісно, я приїжджаю до Києва і допомагаю нашим гімнасткам тренуватися, вирішувати різні питання, психологічні, тактичні якісь дії. І техніку виконання також допомагаю приобретати.
А в цілому ви їздите по всьому світу, тому що ви ще судите змагання ці, так? В Греції, я знаю, бували дуже часто. Ви товаришуєте між собою.
Да. Я суддя міжнародної категорії, тому я вже дуже багато приймала участь у міжнародних стартах. Ми були у Норвегії, у Греції, у Будапешті, в Венгрії.
В Росії, в Білорусі. І приймали участь у фіш-турнірах, в яких і наші гімнастки приймали участь і вибороли вже не багато медалей. А також я приймала участь у суддівстві. І у Кубку Дерюгіна я також мала честь приймати участь у суддівстві. Я судила пре-юніорів, також юніорів і сеньорів суддя <laughs> на лінії я була.
Угу. Так, ми бачили фотографії в соціальних мережах. Пані Юлію, найпізніший вік, коли дівчинку можна віддати в художню гімнастику? От мені найцікавіше це.
Ну, заздалегідь це 4-5 років починають займатися гімнастикою, але талановиті дівчата можуть і пізніше почати займатися гімнастикою, так як примір для цього наші Даша і Соня, які зараз в центрі олімпійської підготовки, вони прийшли дуже пізно в спорт і потім наздогнали всю техніку і змогли пройти відбір в школу Дерюгіних.
Угу. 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 Ну, а це дуже великий рівень.
Я, наскільки знаю, ви випустили дуже багато майстрів спорту з-під свого крила, скажімо так. Ким пишаєтесь найбільше?
Ну, я пишаюсь найбільше моїми вихованками, які і працюють разом зі мною. Це і Анна Кликова, і Аліна Король, які зараз є тренерами, бо це не дарма про час, який я для них втратила час.
Не дарма втратили час, скажімо так.
Да, і дуже пишаюся гімнастками, які проявляють себе у різних професіях по всьому світу. Я дуже ними пишаюся і вдячна. Вони не забувають, що таке гімнастика, і завжди благодарні, вдячні мені за мій труд, за мою працю.
Так, різними професіями. Тут цікаво, наприклад, якими вони можуть займатися.
Наприклад, є танцівниці, які постановники спортивних і хореографічних свят.
Угу.
Є науковою діяльністю займаються дівчата і в Києві, і за кордоном.
Науковою спортивною чи науковою зовсім науковою?
Науково, ну, є і зв'язано зі спортивною, там спортивна медицина, реабілітація.
Угу. Угу.
Ну і є також зовсім не зв'язані. Є дівчата, які танцюють в театрах тіней, в шоу участвують, циркових шоу і так далі.
Угу.
І багато які працюють тренерами.
До якого віку взагалі можна займатися гімнастикою для того, аби стати успішною? Тому що є якась межа, наскільки я знаю, от там 20 чи 18 років і все. Якщо ти вже не здобув ніяких там призів і так далі, не став кимось, то вже
Ну, завжди дівчата займаються спортом, поки навчаються в школі, це так більш
є вірогідність того, що це не відбудеться.
Підходящий час, назвемо це так.
Підходящий час, але які вже досягають дуже гарних результатів, високих результатів в спорті, то йдуть далі, поступають в інститути фізкультури і вчаться вже в збірній України працюють, і вже до 25 років це такий нормальний стаж для дуже гімнасток високого рівня.
Угу.
Я хочу запитати у малесенької Лізочки. Лізочка, скільки тобі років?
Мені 10 років.
10 років тобі, сонечко моє. А скажи, як тобі співпрацюється з Юлією Петрівною? Наскільки вона суворий тренер?
Так вона то й правду і скаже, слухай. <laughs>
Бо я бачу, напевно, суворий, якщо ти так сидиш смирно.
Юлія Петрівна дуже добрий тренер, займається дуже багато з дівчатами та любить гімнасток сильних.
Так, слухайте, у мене зараз є пропозиція. Ми подивилися на них в таких гарних костюмах. Так трошки у нас на нашій телестіні ми бачимо шматочок. Давайте подивимося сюжет про виступи на Кубку Дерюгіної.
Так, я хочу показати сюжет з гала-концерту. Це була «Перлина Україна». Це танок, який справив враження абсолютно на всіх. Я знаю, що там був просто шквал оплесків, тому є цей фрагмент у нас є.
Увага на екран.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Отже, в швидкому темпі, як ми дізналися, робили цей номер за тиждень, як ви нам сказали, так? Але вийшов він бездоганний. І, власне кажучи, це помітили ті глядачі, які там були, так?
Так, помітили, були відгуки від тренерів України, які підходили і казали, що дуже гарний номер, дуже все відточено і, як завжди, у нас номера, бо і «Ангели добра», і «Клеопатра», всі ці танки знають наші постановки.
Я хочу запитати, ну, чисто по-жіночому, скажімо так, поставити таке запитання дівчаткам.
Мені виходить? <laughs>
<laughs> Ти можеш бути присутнім. Можеш бути присутнім.
Дякую.
Скажи, будь ласка, пані Юлія, от дівчата, вони сідають на певну якусь дієту, тобто їм треба постійно тримати себе у гарній фізичній формі. Чи є якась, ну, межа, знаєте, це можна їсти, цього не можна їсти?
Да, це дуже таке проблемне питання, бо
Мені цікаво.
Тобі що цікавиться?
є дівчата, які склонні набрати вагу, і їм дуже важко, дуже важко, і потрібно постійно слідкувати за тим, що ти їш.
Набирати вагу, так?
Не можна їсти ввечері після тренування, це дуже важко. От, але є дівчата такі фактурні, <laughs> яким все вдається легко. І вони можуть їсти навіть і булочки, і бутерброди, і тістечка. І вони виглядають дуже стрункими, і це залежить від фактури дівчини.
Настюша, ти вживаєш шкідливу їжу?
Я, звісно, намагаюсь не вживати. Ну, буває, що на завтрак я можу з'їсти щось солоденьке, наприклад, шоколадку або протягом дня, але не ввечері. Ввечері я намагаюсь їсти низькокалорійні продукти, щоб зранку не бути в плюсі, як ми кажемо, на вагах.
Як кажуть, головне їсти не відро борщу, а піввідра, знаєш, маленькими порціями.
Я не розумію цього. І поки я буду намагатися переосмислити, як можна не їсти якоїсь неправильної їжі, я пропоную...
У нас є запитання тижня. А ми запитуємо всіх наших гостей, які приходять до нас, Цього разу таке у нас питання дуже дивне, можливо, вам здається, але все ж таки 1 квітня у нас День сміху. Чи коли-небудь ви кого-небудь розігрували, чи ні?
І як часто розігрували вас? Давайте, Юлія, з вас почнемо.
Дуже коротенько, якщо можна.
Да, розігрували, але може хтось <laughs> розповість.
Дівчата, ну ви ж, напевно, розігрували свого тренера, чи ні?
Ні, не було такого.
Ну, я розігрувала на тренуваннях дівчат. Щось сказала, що будемо робити щось важкі, якісь вправи, і вони так спочатку реагували, що недовольно, але потім вже посміхнулися і вже зрозуміли, що це 1 квітня.
Як це було? Ну, це не злі жарти, такі легенькі.
Ну, це навіть стимул, в принципі.
<laughs> Так.
Маєте трохи часу, щоб підготувати щось так більш цікаве. Так,
Добре.
Наскільки я знаю, ви підготували для нас гарний номер танцювальний, так? То ми хочемо його переглянути. Я думаю, глядачам також буде цікаво.
так, але для цього нам потрібен трошки підготовки.
Ліза вже готова?
Тренування.
Готова? Давай, сонечко, починай.
Можна музичку.
Юлія, можете коментувати, значить.
Це Лізочка виконує рівновагу, виконує такі вправи на гнучкість. Розтяжку гімнастки виконують кожен день на розминці і дуже багато часу приділяють гнучкості.
Угу.
По декілька годин на день приділяють. І взагалі гімнастки тренуються 6 разів на тиждень, по 4-5 годин.
Тобто кожного дня практично, так?
Да, а в центрі олімпійської підготовки тренуються по 2 рази на день.
І 7 днів в тиждень, так.
<laughs> Ну, бувають і вихідні.
Все?
Так,
Дякую тобі.
Так, я думаю, тут треба
Лізочка.
Було дуже гарно.
поаплодувати, слухайте.
Було дуже-дуже гарно. Ти молодець.
Лізочка покаже нам вправи такі з нашим предметом, з м'ячем. Гімнастки тренуються зі скакалкою, обручем, м'ячем, булавою та стрічкою. І це один з видів спортивних змагань, вправа з м'ячем.
Угу.
Ліза показує різні вправи, хвилі, перекати.
М'яч важкий?
М'яч повинен відповідати вимогам ФІЖ, і він 400 грам, він не легкий.
Ні, напевно, він легенький. Не легкий,
Нелегкий.
Він не легкий, і його маленьким дівчатам дуже важко підняти під саме стелю.
а здається, наче легкий.
Так, Лізочка. Ну і зараз Анастасія покаже саме такі зі стрічкою вправи.
Анастасія. Стрічка це у нас, так?
Ось вона настільки довга, що може прямо до наших телеглядачів дістати.
Це, да, стрічка у дорослих гімнасток 6 метрів повинна бути. Настя вже у нас за програмою майстрів спорту виступають і виконує ось спіралі, змійки, різні вправи.
І взагалі дівчатам маленьким дуже, дуже подобається стрічка.
Я боюся, бачиш.
Маленькі дівчата, деякі, які побачили стрічку на змаганнях, потім хочуть займатися гімнастикою, щоб покрутити стрічку.
Мені також це подобається, цей варіант. Мені здається, що я би змогла, але я прив'язана, то я, напевно, не встану, так?
Мені здається, що за браком часу ми це нашим телеглядачам не покажемо. Я, можливо, окремо на телефон зніму, потім викладу в соціальні мережі.
А це було би класно, можливо. <laughs> Можливо, я б пішла потім до пані Юлії.
Дуже цікаво, да.
Дівчата, ми вам бажаємо ще більших і більших здобутків. Будемо чекати вас в нашій студії ще обов'язково. Просто стільки краси у нас дуже давно тут не було.
Ми пообіцяли дівчатам в Києві, які, якщо стануть на чемпіонат Європи, що ми їх також приведемо в гості до вас в студію.
Обов'язково приводьте, будемо
І хочемо
Обов'язково.
раді.
запросити до нас в дитячу юнацьку спортивну школу дівчат 4-5 років і старше. Ми займаємося в залі 19-ї школи, тому будемо дуже раді бачити всіх маленьких дівчат з батьками. Запрошуємо до нас.
Дякуємо вам, Юлія. Нагадуємо, що сьогодні в нашій студії була Юлія Бориско, старший тренер Чернігівської області з художньої гімнастики, суддя міжнародної категорії, Анастасія Ревун, кандидат в майстри спорту, гімнастка Центру олімпійської підготовки, а також дві чудові гімнастки – це Єлизавета Євтушок і Єлизавета Єфименко. Дякуємо ще раз вам.
Дуже вдячні, приходьте ще.
Дякуємо. Дякуємо за зустріч.
А вечір повернеться після короткої реклами і факту новин. У нас ще дуже багато чого цікавого. До зустрічі!